Продовжується ефір. Вітаю всіх тих, хто дивиться і зараз приєднався з нами на зв'язку учасник українсько-російської війни у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках, експерт з партизанського руху, герой України Володимир Жемчугов. Володимире, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
То в Волгограді цистерна запалає, вибухне, но знову ж таки хтось, можливо, запалив той чи інший або ж викинув недопалок невдало. З іншого боку, недобудований пароплав в Архангельській області дивним чином також спалахує, горить весь. Продовжує на Росії палати. Це все що? Примхи погодних умов, не знаю. Що відбувається?
Ну, це відбувається громадянська війна на Росії. Там з, з, з кожним місяцем з'являється все більше і більше революціонерів, ополченців, сепаратистів, якісь там внутрішні їхні справи. Ну, не буду скривати, що, звичайно, наші спецслужби співпрацюють з ними, допомагають їм і підтримують.
Взагалі, почастішання і, скажімо так, ще більша активізація, чи передбачаєте ви її на болотах? В принципі, наскільки це можливо в світлі? От для вас не чуже слово режим, на жаль. І режим зараз видозмінюється, проводить кадрові перестановки і так далі. Але чи зможе це йому допомогти в себе навіть не дозволити розпалу тих чи інших партизанських рухів? Бо, знаєте, часто ми чуємо і про підпалені ті чи інші залізничні електропідстанції і тому подібні речі, як от і попередні приклади, які я вже озвучував. Видозміна режиму зможе, зможе побороти партизанщину і прагнення тих, хто має бажання до спротиву, щось змінювати.
Ну, я не буду скривати, що дійсно по тим статистичним даним, за от, особисто за останні два роки на території Росії, де вже повномасштабна партизанська війна. Статистика каже, що за, на, тільки на залізниці за останні два роки було зроблено більше ста дев'яноста диверсій. Якщо ми будемо перераховувати там всі інші випадки, там на військових частинах, на об'єктах, підпали торговельних центрів, це теж все йде, підпали складів, портів, кораблів, це все партизанська війна. І вона йде от постійно ці останні два роки дуже поширюється. Да, Росія, Ф С Б – це дуже міцна структура, і якщо ми подивимося, навіть відслідковуємо пабліки Ф С Б, вони почти кожен день друкують в своїх ЗМІ звіти про те, що вони там взяли в полон якогось партизана або заарештували якогось революціонера.
Це майже кожен день. Кожен день вони когось заарештовують або беруть в полон. І ну, там дуже така велика статистика, і вона, на щастя, тільки збільшується. <clears throat> Да, збільшується і кількість потрапивших в полон, але спротив не стихає, він все збільшується і збільшується.
Сьогодні у нас такий день, ми згадуємо пам'ять тих, хто врятував свого часу в час Голокосту євреїв. Направду, праведників багато по світу, і серед українців їх було багато. І дійсно, імен багатьох не знаємо, але вони рятували людей. Е, от зараз, знаєте, історія повернулася, тому що багато хто рятує українців. Українці рятують українців на тимчасово окупованих територіях. Всього передавати не можу. Але як треба буде відзначати тих людей, про яких ми колись дізнаємось після перемоги нашої країни, після того, коли фашизм, рашизм як такий зникне з лиця землі.
Знаєте, дуже ще багато невідомих героїв, яких ми або не можемо казати за там конспірації, або тих, яких ми не можемо знайти їх імена, які були там героями, патріотами, партизанами, одинаками. Але ми знаємо, ми чули про них, ми там є звістки, де вони поховані. І коли ми повернемося на ту територію, на українську територію окуповану, ми все це відновимо, ми це знайдемо, ми е, будемо шанувати пам'ять цих загиблих героїв. Е, ну, так завжди було у всіх часи війни. Ми на нашому боці правда, ми все одно відновимо справедливість і відновимо пам'ять про тих, хто не зрадив Україну, тих, хто боровся за Україну. Хоча їх було не так дуже і багато, чесно кажучи, на цих окупованих територіях. Багато людей зрадило Україну. Ну, це провина, в першу чергу, нашої влади. Тому що, починаючи з дев'яносто першого року, ми не займалися відновленням української ідентичності, відновленням української мови, культури. І перший це почав робити тільки в дві тисячі п'ятому році президент Ющенко. Потім це почало, почали робити в дві тисячі чотирнадцятому році. І тільки коли в двадцять другому році почалась уже повномасштабна агресія, це вже більш-менш почали робити. Але, як ми бачимо, відгуки від суспільства про те, як ми виховуємо нашу молодь в Міністерстві освіти, дуже багато ще у нас проблем.
На завершення нашої з вами розмови, що б ви хотіли сказати всім тим, хто, можливо, зараз проходить і переживає тяготи окупації? Направду, Володимире, не знаю, наскільки вони це побачать відео, можливо, і наш шматок ефіру, та все ж.
Чи почули ви моє запитання, Володимире?
Повторіть, будь ласка, плохо чутно.
А, та, певно, якісь огріхи у нас онлайн-зв'язку. Ще раз, ще раз хотів вас попросити, аби ви е, сказали декілька слів всім тим, хто зараз, в даний час, не знаю, наскільки вони реально побачать наш шматок відео, нашого спілкування, проходить всі тяготи окупації, тиску і не тільки. Я багато слів міг би застосувати від окупанта і ворога. Ну, я розумію, деколи можна одним словом описати, там, звичним триматись, але його вкрай недостатньо, я так думаю.
Українці вже фактично більше трьохсот років знаходилися під окупацією, більшу частину знаходилися під російською окупацією, і ми, мабуть, єдина нація в пострадянському Союзі, на пострадянських територіях, які так довго страждали від Росії окупанта, і ми не асимілювалися, не зрадили українську культуру, мову, церкву, і це, ну, про щось каже, що це для нас цінність. Да, сучасна молодь тільки відновлює в себе повагу до української історії, культури, до тих цінностей, за яку за ті більше трьохсот років загинули мільйони українців. І, ну, я впевнений, що ці, ми повернемо всі українські території, відновимо українську культуру, мову, літературу, церкву на тих територіях. І е, якщо ми більше трьохсот років боролися, це варто того, щоб це якась дійсно велика цінність, за яку, ну, треба відстоювати.
І на завершення, я часто, можливо, вам в ефірі ставлю це запитання, Володимире, але я завжди і в той чи інший момент нашої розмови на прямому завжди сподіваюся ще щось, чогось нового почути у цьому напрямку. Покарання, покарання для Російської Федерації за злочини, ви як людина, яка також постраждала від режиму, яким би хотіли бачити?
Ну, ми... Що я можу, як вихована людина, цивілізована, бажати? Я бажаю справедливості і дійсно справедливого європейського суда і покарання, відновлення території, виплата репарацій. Ну, я не кровожадна людина, да, я дуже сильно постраждав від росіян, але я залишився людиною. Я не кровожадний, я рахую, що по всім своїм рахункам Росія і росіяни повинні цивілізовано сплатити.
Я, я вам дякую за розмову сьогодні. Спасибі за таку розширену розмову, звісно ж, і вкрай важливо. Учасник українсько-російської війни у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках, експерт з партизанського руху, Герой України Володимир Жемчугов був з нами на зв'язку. Е, і попри день сьогоднішній,